Робимо швидкий осінній макіяж. На дворі перше вересня, пора. Для мене осінні макіяжі асоціюються з такими теплими коричневими відтінками, тому в цьому направленні ми і будемо двигатися. Я нанесла легкий тональний крем, тепер я наношу консилер на зону під очима. Ось тут біля крил носа, трошки на чоло та на підборіддя. Ну і на висипання. Для контурування я хочу використати ось цей кремовий бронзер від Eveline. У нього не супер теплий відтінок, щось таке середнє між теплим і холодним, мені це дуже подобається. І ним же я роблю легенький контуринг носа. Для рум'ян мені хотілося брати щось таке дуже темне, знаєте, можливо, навіть з фіолетовим підтоном якимось, можливо, якесь коричневе. Але, як виявилось, у мене немає рум'ян такого відтінку, треба буде це виправити. Найкраще, що я змогла підібрати, це ось такі рум'яна рідкі від Patricia Ledo у відтінку нуль два. Вони такі коричневі з теплим відтінком. Нормально, але, звісно, хотілося б щось трошки інше. Я забула, що ці рум'яна дуже пігментовані і нанесла забагато. А ви знаєте, мені навіть подобається, що я така рум'яна вийшла дуже. Я ще хочу трошечки додати ось тут на носик. Я тепер це закріплю легенькою прозорою пудрою. Буду наносити в основному під очі та на Т-зону. Вкладаю брови, як завжди, звичайним прозорим гелем. Наступний крок – це макіяж очей, найскладніше та найцікавіше. У мене є ось такий продукт від Maybelline, це кремові сяючі тіні, мені дуже хочеться їх сьогодні використати. Я думаю, що я прям одразу їх і нанесу. У них такий теж доволі осінній відтінок з теплим підтоном, тому буде ідеально. Далі на слизову ока і зверху і знизу я хочу додати коричневий олівчик. Це буде супер складно, але мені дуже хочеться. Так, тепер я трошечки підтушовую цей олівчик і вивожу його в невеличку стрілочку. На вії я буду наносити коричневу туш, вона сюди ідеально пасуватиме. Мені здається, що цей макіяж дуже гарно підкреслив мої очі. На контур губ наношу коричневий олівчик, це ламель у відтінку дванадцять. У нього такий теплий підтон, я дуже люблю цей олівець. І далі я наношу карамельний блиск від Kiko у відтінку двадцять. Ну і ось такий осінній макіяж у нас з вами вийшов. Пишіть, як вам.